У сутінках одинадцятого століття, коли Візантія відчайдушно потребувала героя, на історичну арену вийшов Георгій Маніак. Постать велична і трагічна водночас. Цей видатний полководець увійшов в історію як безстрашний відвойовник Сицилії, який згодом наважився кинути виклик самій імперії. Його життя стало яскравим спалахом візантійського військового генія, що, на жаль, згас через внутрішні чвари. Імперія опинилася в лещатах між арабськими набігами та зростаючими амбіціями норманів, що вимагало негайної та рішучої відповіді. Константинополь гостро потребував модернізації флоту та харизматичного лідера, здатного повернути стратегічний контроль над Середземномор'ям. Головним завданням стало відвоювання Сицилії, ключа до морського панування, втраченого століттям раніше.
Експедиція стартувала у тисяча тридцять восьмому році зі стрімкої висадки в Мессінії, що стала цілковитою тактичною несподіванкою для ворога. Маніак миттєво захопив ключові укріплення на північному сході острова, створивши надійний плацдарм для подальшого наступу. Контроль над Мессінською протокою дозволив налагодити безперебійну логістику, що стало фундаментом майбутніх перемог.
Стратегічний талант полководця поєднував раптові кавалерійські удари з потужною підтримкою флоту, озброєного легендарним грецьким вогнем. Він майстерно використовував тактику швидких облог та психологічний тиск, змушуючи гарнізони здаватися ще до початку виснажливих штурмів. Такі інноваційні підходи дозволяли візантійцям перемагати ворога, заощаджуючи дорогоцінні ресурси й час.
Кульмінацією кампанії стало повернення Сіракуз, коли місто знову побачило імперські прапори після двохсот років арабського панування. Маніак блискуче перехопив ворожі підкріплення на морі та штурмом узяв неприступні стіни, продемонструвавши міць візантійської зброї. Ця перемога не лише відновила імперський престиж, а й зміцнила позиції Константинополя в усьому західному Середземномор'ї.
Секрет успіху Георгія полягав у суворій дисципліні та справедливому розподілі здобичі, що гарантувало йому безмежну відданість простих солдатів. Він особисто брав участь у боях, надихаючи армію власним прикладом, чим кардинально відрізнявся від кабінетних генералів столиці. Проте така популярність та незалежність полководця викликали чорну заздрість і страх у придворної знаті.
Поки армія здобувала перемоги на полі бою, у тіні константинопольських палаців плелися інтриги проти її командувача. Бюрократи засипали імператора доносами про нібито привласнення здобичі та підготовку заколоту, сіючи зерна недовіри. Фатальним стало рішення відкликати маніака до столиці саме в той момент, коли він був за крок до повного тріумфу на Сицилії.
Ображений несправедливістю та розгніваний зрадою двору, Георгій Маніак відмовився скоритися волі імператора. Замість покірного арешту він проголосив себе імператором, спираючись на беззастережну підтримку вірних ветеранів Сицилійського походу. Цей крок перетворив героя війни на небезпечного бунтівника, який бачив у собі єдиного здатного врятувати державу від корупції та бездарного керівництва.
Повстання переросло у стрімкий марш від Балкан до серця імперії, під час якого міста одне за одним охоче відчиняли ворота перед уславленим полководцем. Маніяк громив урядові загони, демонструючи тотальну військову перевагу та поповнюючи лави добровольцями. Це був ризикований, але впевнений кидок до Константинополя, який виснажував ресурси центральної влади.
Вирішальна битва відбулася поблизу стін столиці, де повстанці вже майже здобули перемогу над імперськими військами. Проте сліпа випадковість змінила хід історії. Шалена стріла обірвала життя маніака в розпал бою, миттєво деморалізувавши його армію. Без свого харизматичного лідера повстання розсипалося, довівши, що навіть найсильніша воля безсила перед фатумом. Георгій Маніак залишив по собі спадщину новатора, який ефективно інтегрував дії піхоти та кінноти у змішаних бойових порядках. Його активне використання морських десантів для раптових висадок стало зразком маневреної війни того часу. Швидкість та оперативні марші дозволяли йому випереджати ворога, закладаючи основи ефективної тактики для майбутніх стратегів. Конфлікт між талановитим генералом і бездарною центральною владою оголив глибоку кризу візантійської державної машини. Страх перед сильними особистостями змушував двір знищувати захисників імперії, що в результаті підірвало її обороноздатність. Ця політична короткозорість призвела до втрати територій і прискорила занепад Візантії.
Сьогодні історія Георгія Маніака живе не лише у візантійських хроніках, а й у скандинавських сагах, де його оспівують як ідеального воїна. Він залишився у пам'яті нащадків образом непереможного полководця, якого здолав не ворожий меч, а підступність власних правителів. Це вічне нагадування про високу ціну, яку сплачують військові генії в умовах політичної нестабільності.